Добрий день! Вітаю вас у нашій картинній галереї. Сьогодні я познайомлю вас з картиною сучасного українського художника Миколи Пимоненка. У похід. На картині ми бачимо, як козаки прощаються зі своїми рідними. Один козак стоїть зі своєю нареченою, яка схилила голову, і плаче. Далі біля великого гурту людей зображено вершника. Видно, що він лише на мить затримався біля своїх рідних і ось-ось вирушить у путь. Вдалині дівчина проводжає козацький загін, що вже виїжджає з села. А тепер запитання по картині. Як називається картина? Кого ви бачите на картині? Як ви думаєте, куди рідні проводжають козаків? Який настрій у людей, зображених на картині? Поясніть, чому? Дякую за вашу увагу та відповіді.